Знімаєте таких старих?
Ти, братку, що старий, ти молодий, ого.
Конечно, я вірю, вірю.
Так.
Брат,
я радий, тому що ти старший на мене на год.
На год, на год.
Так що
от ще 2 місяці, та й буде 74.
А ти що?
Вже небагато.
74 роки.
Так.
До 40.
Було що.
Ні, ну реально.
Так, так, все реально.
Так.
Ви бачите, як Недобоївські рано встають.
Наступив черговий день нашої праці. Дякувати Богу, прийшло сьогодні народу багато. Є кому трудитися, є техніки. Будемо працювати. На жаль, один ескаватор у нас зранку зламався.
Що Толику зробилося там? Лагодимо зараз трактор, будемо копати дуже глибоко. Ні, ще. Зараз відзнімаємо, бо нема підходу. Зараз буде чуть підход лучше.
І віримо, що хлопці його починять. І зараз ми будемо далі працювати. Ось такий фронт роботи вже зроблений. Вирівняна площадка. Маленький ескаватор буде сьогодні готувати місце для фундаменту, щоб зробити огорожу. Хлопці привезли солярку, щоб заправити техніку. Щоб було на чому працювати.
Шофер, розказуй, як діла, машина робить чи не дуже?
Готовлюємо машину до рейсу.
Класно. Це БМВ чи Мерседес, як ти називаєшся? Я не знаю.
БМВ.
БМВ, так?
Це БМВ.
Класна машина.
Ми хочемо їхати на хорошій машині, на БМВ.
Так.
Такого вона їздить, іначе вона не буде робити.
Вітя сьогодні буде
Розказуй, ти ескаваторщик чи тракторист сьогодні?
Я слесарь.
Класно.
Бачив, що тут треба.
так би мовити, дві посади.
Давай.
І керівник будівництва, і водій
Коло воріт десь кидає, щоб видко було все чорне.
ЗІЛа, чи, як він сказав, БНВ.
Добре. Давай. Саме верх тоді.
Скільки то треба, бо то він навалить тобі, що. І нема такого фільтра, так?
Нема такого фільтру.
А він має знизу упор.
Ну да.
Дорожній.
Який фільтр зламався, забився, і треба його
Має чітко
Такого нема,
Щоб діаметр ми вибрали.
другий терміново знайти, але, на жаль, його нема тут. Хлопці полили дорогу, щоб не було порохів, пилюки. Добре, зручно працювати, і сусіди не будуть ображатися. День сьогодні видався сонячний, гарний, правда вітряний, але то може й на користь. Легше працювати, не так жарко в кабіні трактора чи то автомобіля. Дивує мене цей брат Володя, 74 роки. Він хоче потрудитися для Бога. Разом з усіма лопатою працює. Слава Богу за таких братків.
А чого не вітер? На забор 2 метри.
Вітаю днем.
Його втирати. А де він нітра втирав?
Туди, Вітя, Вітя, туди він може ковшом до цим.
Вітя зіла залишив і вже керує будівництво.
Гріх вас не зняти, брати, ви такі файні.
Сьогодні так сталося, що його десь він відлучився на декілька хвилин, на півгодини там. І все будівництво заходив в тупік. Ніхто не знає нічого. Порядок всієї роботи. Добре, коли одна людина керує і має досвід в такій роботі. Ось брат Володя як працює гарно. І копає, і каміння носить. Хоча в його віці вже не потрібно таких камінів. Йому би добре відпочивати, а він хоче ще потрудитися для Бога.
Залишилися матеріали, які не потрібні, і віддають їх людям, кому потрібно, для чого використав в своєму господарстві. Пішов брат, загрузив на мотоблок і поїхав. Сьогодні багато грузових машин працювало, кому землі потрібно, то приїхав помогти. Слава Богу, було кому працювати. Трактор у нас сьогодні ще додався, брат Саша прийшов. Дякувати Богу.
Тракторист розказує, як справи, тракторист.
Слава Богу. Гарна погода, класно все.
Добре. Супер.
Здавалося би, трактори невеликі, прицепи невеликі, але всі потрошки, всі загрузили, хто скільки може по своїй можливості, і відвезли. Відвозити зовсім рядом, близенько в сусіда мочаристий такий город, низовина, яма там така величезна, і її треба вирівняти. От майже всю землю туди і відвозимо. І скоренько назад повертаємося. Брати обговорюють план наших дій. Вдалося зробити, запустити в роботу вже цей ескаватор другий. Вже працює. Зараз робота наша, справи підуть наші набагато скоріше. Брати на телефонах працюють, домовляються з усіма, що все не зупинилося наше будівництво. І розміри, точні розміри, де має бути фундамент, де має бути заборчик, де має бути всі, всі, всі об'єкти, які потрібні для церкви.
Ну, розказуйте.
І гості прийшли до нас.
Вау! Зараз у нас робота піде набагато краще. Які помічники у нас є класні. Ой, молодець.
Що там, трактор є?
Будеш допомагати на тракторі робити? Будеш?
Да?
Вау.
На перспективу для таких діточок і потрібно те все, що ми зараз робимо, те, що ми стараємося, працюємо.
А це наше село. Ось так воно виглядає. Дуже мальовниче, гарне, красиве. Село Недобоївці, для тих, хто не знає, на Буковині є таке. Михайло Андрійович сьогодні виконував обов'язки теж тракториста.
Ну, розказуйте, тракторист.
Теж 74 роки, скажімо, не зовсім йому вже потрібно таку роботу робити, але він хоче ще попрацювати, потрудитися для Бога.
Так, так.
Ми сьогодні планували з Михайлом Андрійовичем записати інтерв'ю історії нашої церкви. Але такий день був напружений, так було багато роботи. На жаль, не встигли. Зробимо чуть пізніше для вас.
Це все людина, яка за кадром всі ці дні, але сьогодні ми її вивели на світло.
Сьогодні буде в кадрі.
Да.
Попався і я в кадр сьогодні.
За дари, які маємо, за яку ми вдячність прийняти.
Брат Ваня рішив і мене зняти.
Дари вдома, ми просимо самі, нехай.
Дякую тобі, братику. Сестрички підготували вже нам обід. Ми всі зійшлися, помили руки і будемо обідати. Дякую вам за класний гарний борщик смачненький. Картопельку, котлетки, салатики, пончики. Все класно, люди добре попрацювали, потрудилися, смачно поїли, відпочили півгодинки. І Бог благословить вашу працю і вашу жертовність.
Що, Сережка, замало води воно виливало, так?
А Сережка готує, щоб не було порохів на дорозі. Підливає цю дорогу. Сьогодні два рази він має це зробити. А ми з Сашем двома тракторами теж перевозимо. Небагато, але все одно трьома тракторами. Привіт, Сережка. Чистенько, гарненько, супер. А це пастор наш працює.
Михайло Андрійович працював все життя на ескаваторі. Так що для нього це не є щось нове.
Так.
Брати рішили передихнути декілька хвилин, приготувати каву.
Це крепке, це середнє.
Для дітей. Але це ж не розкрито.
Ну, це має своє, то має своє.
Яка класна, гарна вулиця, як ніби після дощу. Брати привезли ковш менший для ескаватора, який вже буде копати траншейку для самого фундамента.
Якби був Володя Скоробагач, він би самий взяв, і ми би не путалися попід ногу.
Він вузенький і робить тільки таку траншею, такої ширини, яка потрібна для заливки бетону. Силачі.
Ваня, ти відповідальний за траншею, рівно має по траншею від низу до верху.
Ваня теж вирішив попробувати свої здібності в керуванні лопатою. Ось робота, яку виконали сьогодні, на сьогоднішній час. Такий об'єм зробили. Дякувати Богу за благословіння подароване, за силу, за те, що ми могли працювати, потрудитися. Бог зберіг кожного, хто був на цій праці.
Ось такий темп був сьогоднішньої роботи. Дякуємо, друзі, за те, що ви підтримуєте нас, благословляєте, пишете нам, моліться за нас, допомагайте, хто чим може. Хай Бог благословить кожного з вас. До зустрічі. Дожиємо, завтра зустрінемось.